Радіо на дотик. На дотик.
Про нашу ідентичність, нашу опірність насильству і про намагання зростати як громаді нам, запоріжцям, тут, у прифронтовому Запоріжжі, в час повнокровної війни. В студії Валерія Морозова. Сьогодні представляю насамперед як голову громадської ради при міськвиконкомі Запорізької міської ради. Ну а Лєру ми тут завжди вітаємо і як очільницю герою громадської організації, і вусу, ну тобто громадську активістку. Але зараз про громадську раду. Вітаю.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Суд на судове засідання, яке є прецедентом і яке просто на голову не натягнути, але воно зараз буде відбуватися в Запоріжжі. І буду просити всіх, хто там, писати коротко, щоб я могла сповіщати наших дотичан про те, що відбуватиметься. Отже, це суд від Land Development, який хоче забрати назву у парка Тарасова.
Не зовсім. Ну, це не так. Тобто у нас є рішення міської ради про перейменування Яланського на Тарасова.
Перейменування. Так.
Сам позов про те, щоб скасувати це рішення, але не в частині перейменування, а в частині того, що от у Кальцева є орендована ділянка, вона має певний кадастровий номер, а парки і сквери у нас, як відомо, безхатченки.
Так, у нас же ж досі нема.
Тобто вони не мають. І от фактично Кальцев хоче не забрати у скверу ім'я, навіть гірше, він хоче стерти з мапи сам сквер.
Так.
Він говорить про те, що ось моя ділянка, вона чітка і має кадастровий номер.
Угу. Угу.
Я не знаю, де цей ваш сквер Тарасова, чи співпадає він там зі сквером Яланського 50-річчя перемоги, яким він був до цього.
В совєтській власті. 50-річчя радянської влади він був, да. Угу.
Жахливо.
Да.
От, я не знаю, де цей ваш сквер Тарасова, але точно не на моїй орендованій ділянці.
Не на моїй.
Так.
Ага.
І в подальшому, якщо Кальцев таки забудує ТРЦ, це буде виглядати наступним чином. Буде ТРЦ, отак його парковка перекреслена сквер Тарасова 2 метри, які не входять в орендовану ділянку.
В ділянку з кадастром.
Так. І це насправді ще жахливіше, ніж відібрати ім'я. До речі, Гудименко, Притула зробили дописи, підтримали.
Да.
Типу, кейс супермедійний і
Ну, це все на всеукраїнському, на щастя, це вийшло на всеукраїнський рівень. На жаль і жах, це просто порушується це питання зараз, у 166-й вівторок вже повної війни. Ну і це зараз сьогодні буде в суді вирішуватися саме питання законності чи незаконності перейменування. І ось цього кадастрового номера дільниці, на якому він хоче стерти. Це про дух і букву закона і про те, що зараз в судах буде відбуватися. Ну, вже після того відпускаємо тебе, щоб ти встигла туди, бо розуміємо, що інакше можуть не пустити. І чекаю повідомлень, і будемо про це повідомляти нашим дотичанам, і не тільки на Київ, а так наші дотичани по всій планеті, тому що ми в інтернеті. І будемо кричати про це, бо тут про це точно не можна мовчати.
Наступне судове засідання я буду призначати понеділок, 10 ранку, 5 травня. Зрозуміло?
Чому вони не прийшли, я не знаю. Суд належним чином повідомляв про дату, час і місце проведення судового засідання, проте не з'явилися. Від позивача надійшло клопотання. Він просить відкласти, там хворіє. Але ж то інше питання, то суд буде вирішувати, належні його докази чи ні стосовно його хвороби. А всі інші питання вирішуються в судовому засіданні.
Радіо на дотик. На дотик.
Привернути увагу до серйозного суттєвого питання, проблемного питання скверу, парку імені Дениса Тарасова, над яким і досі висить загроза. Загроза зникнення. Ну, спочатку цей парк вирубили в 2018 році, далі весь цей час його намагалися забрати у громади, парк в центрі міста. Врешті Денис Тарасов, правозахисник, в 21-му році в судах добився рішення, що парк мають передати громаді. Почалася велика повнокровна війна з Росією. Росія напала 24 лютого. І в 22-му, коли Денис одразу пішов захищати Україну, захищати Запоріжжя, компанія Land Development, за якою стоїть бізнесмен і депутат від ОПЗЖ Володимир Кальцев, добилися того, що знову парк повернули в оренду цій компанії. Суди тривають, і, здавалося б, суди мають вирішити це питання на користь громади, так здається, громаді. І тут виникає новий суд, і ми про нього говорили минулого тижня, саме на нього квапилася Валерія Морозова. Судове засідання відбувалося 29 квітня. І тоді на судове засідання прийшли захисники скверу, а не прийшли ані позивач, ані відповідач. І виявилося, що це нова судова справа. І ця судова справа вже про те, щоб забрати ім'я Дениса Тарасова у цього парку, у цього скверу. Тоді ми про це говорили в прямому етері. Наступне засідання було заплановане на 5 травня.
Сьогодні 5 травня, засідання щодо перейменування скверу Тарасова. Це сторона міськради. Прийшли і представники міської ради, і захисники. Це сторона позивача, нікого, як бачите, немає.
На тому засіданні побував наш гість Олексій Стояновський, ведучий англомовних програм Vision Radio на дотик, перекладач. Олексій – активна людина, ну і, власне, один з захисників парку Тарасова, якщо ми вже беремо цю тему, і друг Дениса Тарасова. Отже, Олексію, вітаю.
Вітаю. Ну, насправді, я уточню, не зовсім це нова справа, вона з'явилася десь так в кінці лютого, початку березня минулого року, 24-го.
В межах?
І просто вона там з'явилася паралельно на судовому засіданні з того, щоб повернути так.
Повернути парк громаді, так.
І в цей же момент було проголошено про те, що є заява нова, судова позовна, от якраз про це, про що йдеться. І цей розгляд почався, того, що суддя зробила все-таки пояснення, чому от тут уже більше року пройшло, що позивач запитував експертизу, от для того, щоб для того, щоб розглянути всі ці земельну казуїстику.
Land development. Угу. Угу.
І якийсь час тривала ця судова експертиза, але зрештою Дніпровський цей інститут, вони от десь тут на початку квітня, кінці березня десь вони дали висновок про те, що вони не можуть винести рішення.
Експертиза. Угу. Підготували. Угу.
Вони не можуть.
Прекрасне рішення про неможливість винести рішення.
І тому, ну так, тому я його там не читав, не бачив, але просто факт такий.
Угу.
І оскільки вони відмовилися, так, вони не можуть, поновилося тоді розгляд без цього.
Не можуть.
Тобто, ну, або з тим фактом, що от ця експертиза, ну, не здійснена, ну, тобто її результат нульовий.
Уже зроблено і її здійснити неможливо. Що це означає для захисників парку і що, власне, вчора відбувалося, бо засідання тривало кілька, мені здається, пару годин навіть.
Менше, ну, воно пізніше почалося, от, потім була невелика перерва, суддя зробила, тому, можливо, так.
Але не так, як дуже часто тривають засідання. Ага. Так. Ага.
Я б сказав би, що так, десь то, ну, можливо, годину, так от, щоб саме чисто засідання.
Угу. І не було знову позивача?
Не було знову позивача через те, що позивач пояснив, що зараз надав документи, суддя це зачитала, що одночасно відбувався суд десь в якомусь іншому місці. І там вони теж задіяні, бо той самий адвокат, представник, вірніше, там само задіяний, тому він не може, але суддя спитала, що ну добре, давайте тоді перейдемо інші заяви, які у нас тут є.
І вони теж задіяні в тому суді. Угу.
У нас тут є відповідач, є ще три заяви, дві від медійників про
Поширення інформації, зйомку.
про зйомку, от, і від ГО «Парки і сквери Запоріжжя», правильно назвав?
Угу. Угу.
Приблизно.
Може, так, да. Угу.
Про те, щоб долучити їх в якості третьої сторони, але без вимог.
Як третю сторону.
Вони ніякі вимоги не виставляють.
Угу. Угу.
Про це вона розпитувала про яка думка у відповідача.
От, відповідно, відповідач спочатку сказав, що ну, на ваш розсуд. Вона каже, ні, так не пойде. Тобто ви мусите свою сказати думку або так, або ні. Ну, тоді відповідач сказав, що він не заперечує ні проти чого. Будь ласка, тобто вони нехай. І суддя тоді вже сама приймала рішення про те, що вона дала дозвіл для зйомки, але не дала дозвіл на долучення ще однієї сторони.
Третю сторону.
Да.
Відповідач – це юристи міської ради, бо судяться саме з рішенням про перейменування.
Так, двоє юристів міської ради. Так.
І
Оскаржується рішення Запорізької міської ради, так.
як вони, ну, на вашу думку, звісно, і це ясно, що це думка людини, яка має свою позицію, але от ваш погляд, як вони налаштовані, чи будуть вони виборювати правоту цього рішення і до чого нам готуватися всім, ну, на сьогоднішній момент?
Угу. Ну, я порівнюю те судове засідання, на якому я був, приблизно так той же самий склад, знов-таки міська рада і представник Land Development. Це інший суд, так, це той суд Ольги Сладкової, так, її позов.
Угу. Так, там вони на одному боці, да? Угу.
І принаймні моє таке враження, я дуже уважно, якраз я хотів сам бути присутнім для того, щоб дуже уважно спостерігати абсолютно за всім, що відбувається.
Своє враження мати. Угу.
І принаймні для мене, мені здається, що вони вели себе не так, як минулого разу. Минулого разу мені дуже не сподобалося, як вели себе юристи. Вони вели себе так розвальяжно і так це все фе.
По відношенню до громади і до справи.
Вони так, по відношенню до громади і до справи, вони це справді схоже було на те, що вони працюють заодно з,
Угу.
тобто ту сторону вони вважали союзниками, спільниками своїми.
Угу.
Тобто це так, як я спостерігав з їхніх висловлювань, з їхньої поведінки. Зараз, принаймні звучало там незадоволення, ну, це так відчутно було в голосі, і можна трактувати так пояснення про те, що, ну, оскільки не з'явився позивач, і минулого разу він не з'явився, він захворів, то давайте вже, якщо він наступний раз знов не з'явиться, то давайте вже розглядати справу по суті, да, без нього, але, ну, в голосі було незадоволення позивачем.
Не з'явився. Без нього.
І також в відповідях, коли суддя, власне, суддя що попросила? Суддя каже, що раз так, давайте тоді почнемо з вас, у мене до вас є одне питання. Поясніть мені, будь ласка, по тій документації, яку я бачу, чому рішення за 16-й рік, і, ну, там, в чому, власне, в ті набір заперечень, які Land Development висунув, так, то от одне з них полягало в тому, каже, я тут хочу вас перепитати, що дивіться, вони зазначають в одному там з пунктів, що Рішення 16-го року, які прийняті Запорізькою міською радою, ну там відповідно щодо, чи це перейменування було на Яланського тої частини, бо ми ж розуміємо, що йдеться про дві частини від Незалежності, так, від вулиці Незалежності, та, що до України, і та, що до цирку.
Висуває? Угу. На Яланському.
І воно завжди, оці от моменти, ці двічі, це одне, і особливо та частина, яка йде біля цирку, вона у нас, ну, справді якась вона така була не чітко поіменована.
Угу. Вони, да. Угу.
І ці всі моменти сквер-парк, сквер-парк, що з цього парк, що з цього сквер, там зрозуміло тільки, що тоді Land Development, коли представив свій проект, то він представив свій проект на цих двох ділянках.
Ну так, це ж залежить від... Так.
Ну і це чітко всім зрозуміло, але коли зараз суддя говорить, що в тому рішенні, яке було 16 за 16 рік, там якесь певне рішення було щодо цього.
Угу.
І зараз те рішення, яке під час війни було щодо перейменування, то вона запитала: скажіть, будь ласка, тут ви вказуєте кадастровий номер зараз під час війни, а в тому рішенні, яке було 16-го року, там кадастрового номеру немає, він там відсутній.
Угу. Нема. Угу. Угу.
І вона стала тоді розпитувати, що наскільки, як зрозуміти, чи це ми говоримо про ту саму ділянку, і під тою самою ділянкою мається на увазі, чи там є визначені межі, тому що згідно з законами України, такими, сякими, сякими, такими, там їхній перелік, не можна, як це називається, ну, коротше, потрібно захистити права там інвестора, да? Щоб не порушити права там користувача, то потрібно, щоб ми говорили точно про одне й те саме. А от кажуть, чому так?
Ну, ясно. А тут нема меж. Угу.
Тут є так, кадастровий номер, його межі зрозумілі, а як це зрозуміти?
А парка нема. Угу.
Чи можете надати? Ну, вони стали поясняти, що та ні, ну там ми надали всю інформацію, ми ж надали, ми все-все-все надали, ми відповідь ми отримували, ми все це надали, там купа всього.
Угу.
У нас от, ну, каже, ну ви ж якось мали приймати ці рішення. Вони кажуть, та ні, ну послухайте, ну ми ж серйозний орган, ми ж не можемо просто так там приймати, у нас серйозні люди, пішло, зав'язалася розмова така, а де це все, покажіть мені тоді, будь ласка, щоб я могла це чітко зрозуміти.
Ну, ясно.
От, надайте це все. І тут вже там почалися там гри, ну там хто це там геокадастра, можливо, треба запитати, то що, треба, щоб геокадастр на щось відповідав, та сама експертиза.
Ну, тобто у них не було відповіді чіткої, бо нема землевпорядної документації на наші парки, і це зараз якраз і висвітлюється.
Я не знаю, от знов таки, оскільки зараз є зараз вони вже вписали кадастровий номер, тобто через що вона і послалася.
Угу. То може...
Що, власне, і Land Development на що і звертав увагу. І Ну, відповідно, Land Development зрозуміло. Land Development працює так, що все, що можна прихопити, він собі прихоплює. Якщо воно прихоплене, як би там воно не прихопилося, але там відбувається будівництво, то воно вже де-факто вже це все узаконюється.
То воно вже законне, да.
Тому Land Development, звісно, тут подвійні стандарти демонструє, що прихопити ми на швидку прихопимо,
А далі ви доказуєте, що
а от якщо далі щось хтось з цим починає робити, а от до вас ми, звісно, вже будемо пристібатися так, з питанням по закону.
з питаннями по закону, да. Ну, врешті ситуація дійсно серйозна в тому сенсі, що поки наступний крок – це засідання 15-го
Так.
на 10 годину в тому ж самому суді.
На дотик. На дотик. Радіо на дотик. На дотик.